Пісня, лети, як птах, удалечінь, адже десь там, у тиші лісовій, стоїть над річкою синьою рідний дім, де чекає на мене кохана і вірна, де тихий мій причал. І ввечері в саду із дому чуються лише звуки полонезу.
Сон ночі несе, несе до далеких берегів мого кохання. Знову все так задумано і тихо. Тільки хвилі, тільки світло і хмари, і ми з тобою в руці рука. Там, на пагорбі високих трав, до нього в дитинстві бігав сам, любив дивитись в очі святим на образах, і ангели літаючи посміхались у білосніжних куполах.
І чулись під сводами, чаруючи звуки благовісту.
Боже, храни мій край від бід і невзгод. Храни, не дай забути, не дай, куди ми йдемо і куди йшли. І от сухи від землі, і від луків, і від ріки, і від лісів, і від дібров, і від цвіточок спілих трав. До свого коріння повернутись повинні, до спасіння душі зобов'язані повернутись.
Пісня, лети, як птах удаль, бо десь там, у тиші лісовій, стоїть у річки синій рідний дім, де чекає мене кохана і вірна, де тихий мій причал, і ввечері в саду із дому чуються лише звуки полонезу.